Я хочу подякувати вам за величезні особисті зусилля, які ви доклали і допомогли мені під час здійснення реформ, реформи економіки, реформи держави, демократизації. Я хочу подякувати всім організаторам, тому що це надзвичайно важливо. Щороку проводити конференцію у ВІСБІ яка з року в рік покращується та збільшує кількість учасників, підвищує репутацію та продукт, який ми постачаємо у світ. Я хочу подякувати Швеції, і хочу використати можливість звернутися до пола міністра оборони, який разом з нами, ще важливіше, щоб міністр оборони Швеції, міністр закордонних справ надіслали повідомлення всьому світу що для нас найважливіше, щоб дії України були адекватні міжнародному праву виві АТКЛФІФТІВЮнайтенейшн. Статті 51 ООН із правилами НАТО, що ми маємо можливість атакувати не тільки російські ракети засобами протиповітряної оборони, але й російські ракетні об'єкти, незалежно від того, де вони розташовані, якщо вони атакують цивільні об'єкти України. Я вважаю, що це чудове лідерство Швеції. І я точно чекаю, що всі країни-члени НАТО наслідуватимуть цей шведський приклад. Я думаю, що протягом усіх останніх років війна в Україні є одним із головних пріоритетів для цієї конференції. Я не в захваті від цього. And I wish that we have Я хочу, щоб у нас був інший пріоритет: відбудова України, євроінтеграція. Але на жаль, зараз те, що відбувається в Україні, стосується всіх у Європі та за її межами. Те, що відбувається в Україні, стосується глобальної безпеки. Те, що відбувається в Україні, стосується всього світу. Я просто хочу нагадати вам кілька цифр. Ви знаєте, скільки російських військ було 24 лютого 2022 року, коли вони атакували Україну? 186 тисяч. Ви знаєте, скільки російських солдатів? назавжди залишаються в Україні 215 тисяч. Уявіть собі, кожного російського солдата, який їде в Україну, вбивати наших мирних жителів, здійснювати військові злочини у Маріуполі, у Бучі, у Гостомелі, у Ворзелі, у Сіверодонецьку, у Лисичанську. Ми їх ліквідували. це точно здивувало росіян. І <звучить> питання було таке. <звучить> до речі, чи знаєте ви, скільки російських військових на українській території зараз міністр може підтвердити 600 тисяч втричі більше? Ви знаєте, скільки російських солдатів, в тому числі важко поранених, які не можуть повернутися до лав, більше 600 тисяч. Це демонстрація того, яке велике диво роблять українські збройні сили та український народ. Як це може бути? Чи здатна маленька країна захиститися від великої країни раніше це було неможливо? А зараз це зовсім інший вид війни. Це відрізняється від 2014 року, і це відрізняється від 2022 року. this is not anymore the war of tanks <in> Це вже не війна з звичайними озброєннями. І ми робимо диво, маючи сучасні впії дрони, сучасні безпілотники, сучасні системи радіоелектронної боротьби. Я хочу, щоб у нас була сучасна протиповітряна оборона і сучасні ракети великої дальності, і ми змогли зупинити Росію. Незважаючи на те, що в Росії в двадцять П'ять разів більше живої сили. Раша Айтолдату Карл Я сказав про це Карлу більту Що я пропустив одну річ у його абсолютно блискучій презентації? чи Знаєте ви, який офіційний обсяг російського військового бюджету на 2025 рік 143 143 мільярди доларів. Тільки офіційний. Ви знаєте, який військовий бюджет України з усією міжнародною фінансовою допомогою? 49 мільярдів доларів. Ми боремося 143 проти 49, але ми однаково переможемо. Путіна треба зупиняти в Україні, а не в Латвії, в Естонії чи в Швеції. завтра. Росія заявить, що Готланд є островом життєвих інтересів Росії. хто знає, що зробить цей божевільний маніяк і в цій ситуації я знову думаю, що запрошення України в НАТО і підтримка України це дешевший варіант для Швеції ніж воювати з Росією. І мова йде не про підтримку України і не допомогу Україні, бо це безсумнівно інвестиції у вашу власну безпеку. І так було б набагато легше зрозуміти, що робити Україна повинна вистояти і перемогти. І коли ми говоримо про членство в НАТО, то я відповідаю тим, хто боїться Путіна, і каже: добре, не будемо його дратувати. Це небезпечно. Це третя світова війна. I have a bad news for you. Third world У мене для вас погана новина. Третя світова війна вже сталася і Путін скористається вашими страхами. Це означає, що він використовує ваші страхи як зброю, і останні зміни в російській ядерній доктрині є яскравим тому підтвердженням. Доктрин ізе вивід екзампул Ентопит Путін а щоб впоратися із шантажем Путіна, треба знати просту істину. Чим менше у нас страху перед Путіним, тим слабша Росія, і це наблизить нашу перемогу. А щодо території України, будь ласка, повірте, Путін прийшов в Україну не для того, щоб забрати Крим. Путін не мід. Путіну окремо Донбас не потрібен. Путіну не потрібні ні Харків, ні, ні Запоріжжя, ні Херсонщина. Путіну потрібна вся Україна. І коли кажуть, що треба вести переговори, що треба знаходити компроміс, це дуже просто Путін хоче мене вбити, а я хочу жити. Давайте знайдемо компроміс. І це не жарт і моя відповідь, моя рекомендація. Ви знаєте, скільки грошей нам потрібно, щоб захистити вас і всю Європу. Дайте інструменти, і ми зробимо вашу роботу якщо Путін виробляє 4 мільйони артилерійських снарядів на рік, як сказав Майкл. і Якщо ми не виробляємо 4,5 мільйони снарядів на рік, ми програємо битву дуже просто. Тому треба переводити економіку на військову базу ми аналізуємо, яким сьогодні було співвідношення військових витрат військового бюджету до ВВП, і ми хочемо, щоб у Євросоюзі разом з країнами НАТО було 3%. Знаєте скільки в Росії? майже 7% тільки офіційно. Тож, це означає, що на нас покладене дуже важке завдання виграти цю битву. Сьогодні я прочитав статтю з дуже цікавою назвою. Ця стаття називалася Запорука перемоги України у мужності заходу. Це має бути одна з головних складових разом з українськими військами, разом зі зброєю. Будь ласка, не бійтеся Путіна, вчіться в українців. Будь ласка, не бійтеся української перемоги. І, будь ласка, поясніть мені, як взагалі Путін може виграти цю війну. Захід має найкращі технології. Захід має найкращу армію. У заходу найкраща тактика, підходи, взаємосумісність, злагодженість у фінансовому питанні. Захід значно сильніший. Як ми можемо не перемогти. Як ми можемо програти цю війну? єдине варто перевести своє життя на військові рейки. Україна зазнає надзвичайно великих страждань. Уявіть, ми втратили 27,5% території. 30% нашого населення або виїхало з країни, або вбито. 30% 42% нашої економіки ліквідовано, і ми продовжуємо боротися. У нас є план перемоги чи план миру. по перше, но компроміс. Жодних компромісів щодо нашої незалежності, нашого суверенітету. Україна має залишатися не домініоном Росії, не колонією Росії, а суверенною і незалежною європейською державою. Іншого ми не приймаємо. По друге, но кампромайс лайкітвозен Істанбулі. Жодного компромісу, як у Стамбулі щодо українських збройних сил в обмін на безпеку. Я не вірю путіну. Будь ласка, не вірте путіну. Путін знову нападе на нас, якщо у нас буде слабка армія. По третє, в обмін на мир. Жодних компромісів щодо територіальної цілісності ми ніколи не визнаємо ні Крим, ні Донбас російською територією. Ті, хто сумнівається, хей дізнаються про досвід країн Балтії після анексії в 2014 році. Зрештою вони залишаються незалежними. по четверте жодних компромісів щодо санкцій відповідальності агресора, тому що без санкцій ми не можемо обмежити можливості Путіна фінансувати війну. І ці 140 мільярдів доларів ми можемо скоротити, якщо запровадимо і вдосконалимо механізм санкцій. І останнє, але можливо перше. Повірте, мир в Україні неможливий без членства в НАТО. Навіть ніякі обговорення, жодні гарантії не можуть бути прийняті, і це мені сказали до речі. Я нагадую, що я чув у 2009 році. Це було рівно через рік після Бухарейського саміту я сказав, що це стратегічна помилка. І Знаєте, яка була відповідь 15 років тому? Ні, Петре, двері НАТО відкриті про це йдеться в декларації Бухарейського саміту. І 15 років поспіль. Я повторюю: якщо двері відкриті, впустіть нас. якщо ви не пускаєте нас, це означає, що двері закриті. І давайте почнемо говорити абсолютно відкрито до України і до українців. Ми платимо, мабуть, найвищу ціну в світі за те, щоб бути членом НАТО за те, щоб бути членом Європейського союзу, І я повністю поділяю точку зору. Що це не досягнення Урсули, Порошенка, Зеленського. Що кандидати починають ставити майбутнє на інтеграцію України і навіть НАТО, це досягнення українського народу. У цій ситуації я сказав, що ми виборюємо право членство в НАТО, і це було б добре як для НАТО. Це було б добре для нас для України, але головне, що це створить стабільну ситуацію з безпекою на континенті. будь ласка, давайте припинимо втрачати людей. Давайте припинимо втрачати територію і давайте припинимо втрачати час. Давайте зосередимося, продемонструємо єдність і зупинимо росіян і принесемо мир. Дякую.